Hello, my friend. Коротше, сьогодні я вам показую відео з Канади. Поки тут в мене вообще все в шоколаді, все суперово. Тобто я прилетів, зробив SIN номер, зробив банковську карточку, попросив допомогу 3000 доларів, успішно її вже проїв, прожив, коротше. Потім, що я зробив? Full G зробив собі вже, я маю права. Про права, кстати, я зроблю, напевно, окреме таке відео, розкажу вам, як я то зробив. Живу я зараз в Оттаві, це столиця Канади. Город невеликий, такий маленький, по сравненню з Торонто, то, ну, небо й земля, коротше. З роботою поки ще не сильно я тут шукав роботу. Ну, я взагалі її не шукав. Поки я якби роблю другі цілі. Тобто в мене зараз поглиблена англійська, поглиблено займаюсь спортом, фізикою, бо направду я себе дуже запустив в Польщі. І запустив себе, запустив відеоблог. Як бачите, я там перестав систематично знімати це все діло. Не знаю, в мене якось так життя, ну, стало таке якесь рутинне, таке тупо сімейне життя, знаєте. Поїхав, одробив, приїхав, нажрався, виходні, шашлик, баня, діти і все, коротше, жінка, діти. Зараз в мене є такий момент, я вирвався з цього всього, я просто обнулив своє життя, таке, знаєте, фух, zero. Zero level, і зараз я просто хочу побудувати нове життя. Мені зараз 40 років, і я так подивився назад. Опа, чувак, тобі 40 років, тобі, ну, треба щось думати, бо время дуже швидко біжить, і оця вся рутина мене, ну, реально засосала. Я просто не знаю, я зараз хочу це все по-новому почати, подивитись, проаналізував помилки, які я зробив в тому житті в Польщі, і просто робити менше цих помилок, а робити більш таких корисних таких навичок, корисних справ і якби двигатися в цьому напрямку корисному. Тобто отак. Так що всім, кому цікаво, зараз я вам починаю відео, почнете дивитись з того, як я сюди приїхав. Мої там перві ці, ну, перві впечатлення, я би сказав, такі, про те, як я це все бачив. Ну, зараз я на все по-другому, звісно, бачу. А от іменно ці перві, коли ти прилітаєш, в мене англійський практично ноль. Я пам'ятаю, в аеропорту підійшов. Коротше, з усього, що я знав, як купити кофе, це сказати тільки слово "кофе". О, все. Вони мені щось там відповіли. Ну, чи треба мені чек, чи не треба, це зараз я вже розумію там. А тоді я, ну, не можу нічого поняти. Тобто, ну, добре, в мене єдиний плюс в мене, що був, у мене була банківська карта мого польського банка ПКО.
І це вся моя якби удочка, вся моя удочка, яку я взяв з собою, щоб сюди в Канаду, щоб просто мене поставила на ноги в перше время. Тобто я тут через неї в таксі брав, Airbnb, якісь робив покупки там по їді. Потім вже коли я оформив банківську карточку дебітову канадську, вже туди зарядив спочатку там 500 доларів і вже почав неї платити, бо, ну, польська моя вже <laughs> 1000 доларів, яка була на польській карточці, вона так пк, моментально ушла. Моментально просто. Я не рахував, скільки я грошей тут потратив за ці неповних 2 місяці, але скажу, що суми ну, достатньо такі нормальні, коротше, якщо особливо для України, то це взагалі небо і земля. Собираю чемодани зараз.
Ей, ти що таке?
Прощаюсь з усіма. Пока, Солькін.
Зостаєш тут і все.
Ні, я вже чемодан пакую.
Ні. Але покажи собі. Мама, коли папа виїжджає? Він каже, що пакує чемодан.
Ну, пакує, щоб був зібраний, я ще не знаю.
За тиждень.
Тиждень ще вистачить.
Так, півроку ми не побачимося, Соля.
Так, півроку це мало.
Так? Ну добре, побачимо.
Принаймні здовжиш на мої уродини. Ще приїхати на
Ну, на степені, або ти до мене.
Я не здовжу на твої уродини. Твої уродини вже за 2 місяці або за один.
Зараз знаходжусь в аеропорту Варшави. Аж не віриться, що буквально через якихось 12 годин я вийду в Торонто на другому кінці землі. Все, наконец-то, півчаса, на півчаса він опаздує. Але думаю, що все буде окей. Вийшов зараз з тої головної зали, видали мені work permit, получається, на 3 роки без ограничення, так як я зарані пройшов медкомісію, вже в системі було це все, тобто не треба там ніяких розпечаток, нічого показувати. Купив колу почти 5 доларів. Ні, навіть більше, 5,70 канадських доларів. Це в нас на злоті помножить на 3,50, короче, 20 злотих, пол-літрова кола.
Це, коротше, речі, які я забрав з собою. Медикаменти, диски з моїми спогадами. Ну, і всі більш-менш чисті свою одежу. Вона вся влізла в цей чемодан. І ноут. Коротше, сьогодні понеділок, перший робочий день. Що мені вдалося зробити за робочий день? Я отримав SIN номер, пішов. Це було хорошо біля мене, геть рядом, я собі пішком пройшов. І отримав банківську карту сьогодні. Scotiabank. Положив туди 500 доларів американських, то вийшло десь 600 доларів канадських, там з копійками. Купив адаптер під ноутбук, новий канадський, під вилку їхню. Ну і завтра я собираюсь їхати в Онтаріо. Не в Онтаріо, а той Оттаву. І так, зараз ранок, 5 часов ранку. Приїхав на вокзал, їду в Оттаву. Взяв таксі, зараз подивлюсь, скільки сняло. Canada, Торонто. Union Station. Капець, яке воно величезне. З одної сторони, звісно, хорошо, що бомжів не пускають сюди на ніч. Тут так чисто по сравнению з київським вокзалом. І тепло. Реально тепло. Зараз знаходжусь в Оттаві. Ну, бачите, там парламенти, коротше, всякі їхні. Десь в центрі зараз. Фу, воняє тут страшно. Такий сморід стоїть, непонятно чим. Десь як каналізація проткнула. Ну, коротше, тут все окей коло парламенту. Поліція там позакривали все. А я зараз живу там в хостелі. Дорогий хостел, 130 доларів заплатили. Це компанія, в яку я приїжджав на співбесіду, заплатив мені цей хлопець, який якби приглашав мене на співбесіду в цю компанію працівник. Виходиш, а там тупо вокруг одні наркомани. Це капець даунтаун називаємо. Коротше, ніколи не селіться в даунтаунах. Така в мене сьогодні кімната. Заплатив за неї 130 доларів. Чи ні, менше? Да, 135 доларів. Тут же ж весь прикол, ось, бачите, канадська ціна 119 доларів, потім плюс податок. Платили мені мої якби будущі роботодателі. Конечно, чесно, я би тут не хотів би жити. Даунтаун, тупо вокруг виходиш, все обіссяне, грязно, так наркомани. Коротше, для мого якби розуму це ще непривично. Чесно сказати, поки місь Canada, Ну, може, треба привикнути, може. Я ще настраюю це над цим, але тяжко, дуже тяжко. Походу, я один живу в цьому хостелі. Тут така зона є. Отдыха, короче. Стіл для роботи з Wi-Fi. Холодильник. Можна купити було б щось поїсти. Ще один туалет із душем є. Запасний вихід в двір. І кухня. У мене починає вже плавитися мозок від цього всього. Ти тупо в якійсь паралельному ізмірінні якомусь. Паралельний всесвіт. Просто в голові не вкладається це. Раніше ти дивився, то все якось тільки по телевізору, думав, то так далеко. А потім раз і оказуєшся там. Коротше, ще осталось мені 1,5 кілометра. Все одно 2 часа треба ждать до того, поки я зайду туди в кімнату. Я того вирішив поки місь прогулятися, так не спеша, тут мені 3 кілометри показало всього дистанцію. Взяв чемодан, таксі не брав. У мене зараз з карточкою проблеми, я не можу зрозуміти, чому вона не платить. Сьогодні п'ятниця. Рівно, ну почти рівно вже неділя, як я тут знаходжусь, в цьому, кажу, Варшаві, в Канаді. І саме прикольно, що я заболів. Я, коротше, тупо валяюсь вже неділю, мені погано, постійно температурить, нема апетиту, я почти не їв за цю неділю. Став худий дуже. Добре, що вспів в понеділок ще, коли були сили, зробити той SIN номер і банківську карту. Зараз хочу ще піти зробити медицинську цю карту. Знаходжуся зараз в Оттаві, десь в районі Квебека. Це така в мене нора. Маленька така кімнатка. Зараз проплачено до неділі, ще сьогодні п'ятниця, субота, неділя, ще дві ночі. Неділя, 10 ранку. Погода вчора спортилась, пішов сніг. Ну, сьогодні вже трохи розтає, але ще доволі така кепська погода, я би сказав. Ну, у мене очередне переїжджання. До сьогодні я зареєстрував тут кімнату. На сьогодні вже, бачу, не можна було продовжити її. Хтось вже зареєстрував. Поїду в друге місце, подивлюся, як там.
Проблема з лічильниками тут взагалі не стоїть, якби, як бачите, може попросту посеред вулиці будь така куча лічильників газових. І нікому це не заважає. Є і такі в Канаді, як бачите. Знаю, поверхів з 20, напевно, буде, а може й більше. Я представляю, щоб в Кіровограді це так счётчик стояв. Вже би відбили його ногами би. Тут це вполне нормально висить собі на фасаді. Круто, звісно, зараз новий етап, уже нова ступенька. Коротше, не буду вже ходити по 12-15 кілометрів, як я зараз. Я тупо последню неділю, напевно, з днів 7 точно, кожен день мотав більше 10 кілометрів пішки. Я так уставав, я вечором приходив, там ще курси якісь пройти, сидю там, куняю і спать. І в мене ноги рано просто такі дубові стають. Сьогодні теж трохи прогулявся. Ну, заплатив спочатку за автобус 4 долара. Приїхав сюди в центр. Там трохи пройшовся до автобуса. Ну і зараз буду шукати собі інструктора по водінню. Full G. Full G треба здати, хлопці. Де Failing Acid Show. Коротше, треба, коротше, важить, бо падає на голову. Коротше, я зараз вийшов на вулицю і дуже про це пожалів. Іде дощ, на дворі мінусова температура, це все моментально обмерзає, як бачите. З неба зараз тупо сипеться град і дуже мигають молнії. Коротше, таке явище зимою молнії. Блискавки, верніше. Зимою блискавки. Якось так стрьомно виглядає це все діло. 5 квітня, я фігею. Canada, Оттава. А, який сильний дощ почався. Я вже тупо весь мокрий. Коротше, попав я. Попав я в якусь халепу.
Трохи зараз передихну. Взяв вже тупо мокрий весь. Ну і далі біжу. Чувака спущене колесо заднє. Так і їде. Добрався я до місця, але, якщо чесно, вже жалкую. Я весь промок, у мене постійно з цієї сторони йде дощ, промокли штани. Зараз посидю з півгодини, там може трохи підсохну. Добре, що ботинки тримають, ботинки були нові, ековські. Коротше, Canada випробує. Стою зараз під кліматизацією, сюди йде зверху теплий воздух. І мені дуже не хочеться виходити туди на вулицю, тим паче дощара валить конкретний. Ще чуть-чуть осталось мені додому, буквально пару перехрест. Дивіться, як залило. Це жестяк, такий слой льоду тупо на гіляках. Ялинка. Ні, вже гіляки падають. О, там лежить, там гіляки лежать. Обриває. Грант. Це жесть, звісно. Це так залито. Дуже небезпечно зараз під деревами ходить, бо в будь-який момент може відпасти така добра гіляка. І прилетить це все по голові, то мало не покажеться. Навіть така в діаметрі 10 см, я вам скажу, шию може зламати спокійно. Next day. Сьогодні другий день. Потепліло, вітру немає, взагалі так суперово стало. Я дивився навіть після 11 сонце передавали. Це десь за годину должно бути. Якщо передавали, то буде. Ну і бачите, вже почали леденяшки ці всі спадати з дерев. І далі дивлюсь, тут буде покращення погоди. Уже якби б хотілося б зняти цю куртку зимню. Якусь легшу куртку вдіти. О, як сипеться. Дуже багато поламаних дерев. А такий то вчора був у нас Харкорт. Коротше, все може помінятися в будь-яку минуту. Буквально 4 дні назад я ходив в теплій зимній куртці. Зараз більше 30 градусів тепла. Прийшлося йти купляти кросовки, бо я взяв такі кросовки. Зимній варіант, і дуже жарко було в них. Це капець, як все швидко помінялося.
Зараз прогулююсь по Оттаві. Ще бачите, лежить сніг. Але вже люди більшинство ходить в шортах. Коротше, в мене проблема, я хотів би займатися десь на якихось турніках. І тупо їх не можу знайти. Тут облазив вже всю Оттаву, вже вбивав там Outdoor Gym, Outdoor Fitness, Work, то як його, Work Fitness, Workout, Outdoor. Нічого не можу знайти. Єдине місце, яке, возможно, мені показало, це отам, на тій стороні. Зараз підемо. Може, удасться мені знайти. Детські площадки ще є, а от з турніками взагалі проблема.
Oh, you remember this time?
Yes, don't remember.
<laughs>
<laughs> Так, сьогодні, коротше, будемо записувати канадські турнічки. What do you doing today?
Today?
Yes.
Pull-ups, squats, push-ups. Yeah?
Yeah.
Yeah.
And new exercise, okay?
New exercise, yes. You'll teach me.
Yes.
Yes.
Короче, сьогодні добавимо ще одне упражнение в нашу маленьку програмку. Короче, після тренінга я голодний, як собака, короче. Піду зараз з'їм піцу. Короче, 6 доларів стоїть. 6 баксів заплатив за цей кусок піци з колою. А мій колега 8, у нього трохи дорожче вийшло. Цей 8 dollars, yeah?
$8.
Yes. Це, кстати, мінуси життя в городі, коли під боком є піца, кола, всякі вкусняшки. Дуже тяжко перед цим всім стоять.
We're getting pizza. Oh, did you have like a whole pizza? No, but like have sauce all.
Супер. Блін, сьогодні в мене екзамен по вожденню, практичний курс на Full G. І як бачите, така погода. Через неповний час, зараз 7:40, жду свою машину з водієм. Десь мається під'їхати на 7:40. І ми поїдемо на здачу екзамена. Звісно, погодка не сильно благоприятна для здачі. Ну що ж, Треба йти все одно тільки вперед. Коротше, тут буду здавати сьогодні Full G екзамен. Ідемо зараз зареєструємося в кіоск.
И на трассе в 400 километров в час тоже 15.
Як 400 км в час?
Ой, 100, 100, 400 серия. <laughs> 400 Series Highway.
Так. Здав я на G2, ой, G Full з першого разу, благодаря, в принципі, цьому чоловіку, Олег і його жінки. Я брав два уроки, ну, чисто, щоб вивчити машину, там, привикнути до дороги. Ну і тепер здав з першого разу, Full G маю. Якщо я виложу це відео, то твої контакти дам внизу, окей?
Хорошо.
Покажу вам хату. Я вже живу тут більше місяця. Тобто така зона відпочинку, роботи, є Wi-Fi, роутер, телевізор. Ну, я телевізор не дивлюся, я в основному працюю тут за цим столом. І тут, здається, три кімнати. Одна, друга і третя. Тут в третій живу я. Ну, тут душ, ванна. О. It's my room. Так, зараз ще прикупив собі один чистий зошит. Зараз я тут поглиблено вивчаю англійську. У мене є час, я постійно все пишу тут, конспекти, записую. Вже дивіться, один зошит на 160 сторінок практично списав.